Дорогі друзі, вітаємо вас зі святом жнив або Днем подяки Господу. Сьогодні особливий день, і ми хочемо щиро подякувати Богові. Це свято не має чіткої дати, у кожній церкві воно відбувається в різні осінні дні. Але суть залишається незмінною. Ми дякуємо Богові за врожай, який Він дозволив зібрати в цьому непростому році, за всі блага, які подає своєю щедрою рукою, за те, що в нас є хліб і до хліба, за одяг, домівки, здоров'я, за наших близьких і рідних, за Божу охорону в цей непростий час. Слава Йому! Після гріхопадіння людини Господь установив свій закон. Він сказав: «У всі дні землі сівба й жнива, холод і спека, літо й зима, день і ніч не припиняться». Ми сіємо насіння різних сортів, багато трудимось, щоб посіяне нами виросло й принесло добрий плід. Коли приходить час, збираємо врожай і дякуємо Богові за Його допомогу, за дощі, за добру погоду, за те, що Бог дає сили й наснаги вирощувати та збирати плоди. Але Біблія говорить, що будуть і інші жнива – це кінець світу. Син Людський пішле своїх ангелів, які зберуть із Його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Дорогі брати та сестри, ми, як Церква Христова, маємо місію на землі – проповідувати Євангеліє Царства Божого. Ми покликані розповсюджувати Господнє Царство. Важливо, щоб усе більше людей пізнавали Господа, Його милість і любов. Ми розповідаємо про Бога, щоб більше людей отримало спасіння і війшло в Боже Царство. Тому, друзі, перебуваймо в Христі, бо написано: «Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». І ще у цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Благословляймо Бога щодня, будьмо вдячні, намагаємося приносити рясні плоди Богові своїм життям. Цінуймо кожен день і безцінні миті, які дарує нам Господь.